Отримала корейський вітамін D три, який дуже класно засвоюється. Це преміальні вітаміни, тому тут все продумано, щоб якнайкраще спрацював. Це новиночка на сайті Atomy нещодавно вийшло, трошки розкажу. І не тільки розкажу, а й покажу. Зроблю таку розпаковочку, тому що сама ще не бачила. Раніше пила інший вітамін D три від Atomy дві тисячі, на американському сайті замовляла, а це вже з Кореї. До речі, тут чотири тисячі одиниць. Це найвища така безпечна доза, яку можна приймати навіть без аналізів. Ну, зимою, взимку взагалі-то чотири тисячі одиниць – це нормально. Але я хочу для профілактики, тому буду приймати через день. дев'яносто штучок, якщо кожного дня на три місяці. Ось така маленька пляшечка, тому я думаю, що капсулки тут також маленькі, їх буде зручно приймати. Зараз відкрию. І ось які маленькі капсулки, чимось нагадують омегу три. До речі, це олійна форма вітаміну D три, і вона дуже гарно засвоюється. Взагалі це жиророзчинний вітамін, тому в олійній формі він якнайкраще засвоюється. Там оливкова олія і добавлено вітамін Е. Вітамін Е – це антиоксидант, тому в цій капсулці цей вітамін D три, він там не буде окислюватися і не буде псуватися. Приймати один раз на день після їжі. Бажано, щоб їжа була трошки жирна. Щоб добре працював вітамін D три і не нашкодив організму, тут добавлено К два, вітамін К два.